У квартирі кропивничанина Володимира Саленка електричне опалення.
На даний момент у мене ось вісімнадцять градусів у хаті, батарея в мене відключена.
Минулого місяця, каже чоловік, використав понад чотириста кіловат електроенергії.
У мене двофазний счетчик, день-ніч, то я більше отаплюю ночі.
Боргів за електроенергію, говорить, намагається не накопичувати.
Дороговато, звісно. Да, так як у мене електроопалення, у мене ось є рахунки, те саме, то в цьому місяці в мене тисяча двісті гривень вийшло за світло.
Нині борг жителів Кіровоградщини за спожиту електроенергію майже сто дев'ять мільйонів гривень. Споживачам електрики в Кіровоградській області є чотириста сорок тисяч родин. Боржниками є майже сто тридцять чотири тисячі споживачів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відключати боржників від послуг заборонили. Нині заборону частково зняли, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Кабінет міністрів своєю окремою постановою вніс зміни в ту першу постанову, де е, повернув можливість е, відключень за заборгованість в тих регіонах, на яких не ведуться бойові дії та які не знаходяться в тимчасовій окупації.
Пояснює, як борги впливають на надання послуги.
Це ті гроші, які недоотримує компанії, які генерують електричну енергію, той же «Енергоатом», «Укргідроенерго», теплові станції і так далі, і так далі. Та які недоотримує ці, ті компанії, які експлуатують саме мережі. І після ударів аварійні ремонти, і поточні ремонти – це ті гроші, які саме їм повинні надійти. Їх немає.
Каже, щоб уникнути відключення через борги, споживачам пропонують укласти договір реструктуризації і сплачувати борг частинами. Кропивничанин Володимир Саленко вважає, відключати електрику серед зими не можна.
Тут треба підходити, я так вважаю, індивідуально. Якщо людина може сплачувати, нехай шукають, у них є всі можливості. Не, є за що сплачувати, нехай відключають. А якщо людина пенсіонер, яка живе на дві з половиною тисячі, то тоді, вибачте, це ж ви самі людей до цього довели. Все може бути, тому що різні бувають ситуації. Може похорон когось, може навіть там, ну, різні бувають ситуації. Тобто людина потратила кудись, а на комунальні послуги не хватило.
За словами Олега Соловйова, реструктуризувати борги за електрику жителі області можуть до кінця січня. Відновити відключення боржників планують з лютого. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.